Виконуємо номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять п'ятого по тридцять підручника Алгебра сім та номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятдесят другого по п'ятдесят сьомий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть графічним способом систему рівнянь. Перше рівняння y дорівнює три ікс, друге два ікс додати y дорівнює мінус п'ять. Приступаємо до виконання. В першому рівнянні у нас виражена змінна y через х, в другому я виразила змінну y через х. Y залишила в лівій частині, два ікс перенесла вправо, змінивши знак на протилежне. Ну, а тепер візьмемо точки. Y дорівнює три ікс – це у нас пряма пропорційність, графіком є пряма, яка проходить через початок координат. Тому перша точка це буде з координатами нуль, нуль, а друга х візьмемо два, три множимо на два буде шість. Лінійна функція, графік пряма, тому беремо дві точки, нуль підставимо. Тоді маємо мінус п'ять мінус нуль, це буде мінус п'ять. І візьмемо точку мінус два. Мінус два множимо на мінус два, це буде чотири, мінус п'ять додати чотири буде мінус один. Будуємо наші точки нуль, нуль, два і шість. Проведемо пряму через отримані точки. Ми побудували графік функції y дорівнює три ікс. Тепер нуль мінус п'ять, нуль, мінус п'ять, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять і мінус два, мінус один. Проводимо пряму через наступні дві точки. Ми побудували графік функції y дорівнює мінус п'ять, мінус два ікс. Як бачимо, наші графіки перетинаються в точці А, яка має координати мінус один і мінус три. Перевіримо. три множимо на мінус один, отримаємо мінус три. два множимо на мінус один буде мінус два, і додамо мінус три, отримаємо мінус п'ять. Записуємо відповідь. Ми розв'язали систему рівнянь, і у нас пара чисел мінус один і мінус три є розв'язком системи. Номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять п'ятого по тридцять підручника Алгебра сім та номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятдесят другого по п'ятдесят сьомий підручника Математика сім виконано.